Opel Astra привезли з Бельгії, 8700 цінник, 11 рік, 204 пробігу, 1,7 дизель. Легкосплавні диски, протитуманні фари. Салон у нас як новий, не дивлячись на те, що автомобілю 13 років. От в такому стані сидіння. Ну, це німецька порода. От так все виглядає. Шкіряне кермо з кнопочками, повний електропакет, мультимедіа, дві зони клімату. Підігріви сидінь є? Ні, по-моєму, підігрівів немає. Так, ідемо далі. Задній диван. Також в ідеальному стані, вогнегасник ще позаду є. В сірому практичному кольорі. Відкриваємо багажне відділення. Тут ще в нас фаркопчик є. В багажнику у нас все свіженьке, все новеньке. Отак виглядає запасне колесо, це докатка. Під низом весь набір, як бачите, навіть викрутка і та присутня, оригінальна. Все класно, хазяйський автомобіль, німецька порода, 8700 на торговому майданчику «Автоімпорт». Повний огляд ви зможете побачити в YouTube каналі «ЛютийІмпорт».